І так, друзі, то воно, то воно, друзі, дивіться. Ай, красота, дивіться, яка вам покажу. Мені здається, що тут ще й і рельєф є на, на щиточку. Всім привіт, вітаю вас на каналі Скіфія. І сьогодні а, не втримався, вирішив покопати на полі. А поле давно знайоме, і навіть є вже одне відео з цього поля. Тут колись було. Що тут було? Тут було середньовіччя, тут була Київська Русь і тут були Черняхи. Ось там був епіцентр знахідок, ми зараз туди йдемо. І що знайдемо, вам покажемо. А ви не забувайте, друзі, ставити лайк і підписуватися. Ми йдемо шукати. І так, починаємо з монетки. Ось така монеточка. Крейцери. Та, мабуть, крейцери. Один крейцер, мабуть. Зараз почищу, покажу. Так, попадає камраду. В такій патині ось така якась накладочка, друзі. Навіть не знаю, як що тут сказати, що це таке є, але щось інтересне, якась накладочка, ще рівне закінчення, бачите? Патина така, ну дуже гарна така. Оксамитова патина, бачите? Якщо хтось знає, напишіть, що це таке, бо ми ну не знаємо, ну знаємо, що щось по, по Черняхах чи по Київській Русі, по Київській Русі тут були знахідки, але, але не знаємо, що саме за предмет. Якщо знаєте, попадалося вам, напишіть, будь ласка. Ну, цікава річ, правда? Дає ось таке колечко камраду, каже, біля кераміки. Ось така кераміка йде, бачите? І ось таке колечко. Я думав, що це псевдовите, але ні. Можливо, розпредільче, бачите, бо воно так, скоріше за все, що або від пряжки, або розпредільче колечко. Але по патині видно, що це стареньке. Знаєте, можливо, і на руку. Бачите, ми помили його, і таке воно а, досить цікава патина. Ну точно, Черняхи або Київська Русь. Ось таке колечко. Це друга знахідка по такій, по старій культурі на, на сьогодні. Можливо, будуть і динари. Ось іще одна монеточка, але якась малесенька. Наші десять копійок чи що? Ще одна копійка. Радянщина. Одна копійка радянщина. Ось вона. Який рік? тридцять дев'ятий, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Ось такий браслетик, камрад. Каже, знайшов якусь бронзу, приходить. Я не знаю, як вони його вдівали, але знаю точно, що це якийсь браслетик чи амулетик. Скоріше за все, браслет, бачите? Ось такий браслетик. Ай, красота, бронзовий. Уявіть собі, цьому предмету біля двох тисяч років. Він лежав і чекав на, на камрада. Камрад прийшов, знайшов. І тепер буде в колекції камрада лежати. Бачите? Гарненький такий. Ну, сьогодні по бронзі досить, досить так хороший результат. Яка красота. Бачите, яка патина.
А ну скажіть, браслет це чи ні? А якщо браслет, то як вони його надівали? Чи це дитячий? А ну розкажіть. Так, і знову поле радує ще одною монетою. Бачите, в грудці ще розпаковка. І це у нас п'ятдесят копійок. Це рубль, радянщина. Ось така радянщина. Величезна, слухайте. Отак от, на вибитому полі стільки сигналів, що просто караул. Ну просто, ну ви бачите. Друзі, било так чітко-чітко вісімдесят і недурно било. Ось така пряжечка. Ось така пряжечка попадає. І це також старовинна. Така, чи це від сандалів, чи це... Скоріше за все, що це від взуття. Ось така пряжечка, бачите? Друзі, і ще одне кільце, але тепер я знаходжу, і тепер точно на руку. Це в нас обручка. Скоріше за все, що обручка. Так, так і є. Ось така обручечка. Бачите? Бачите, обручка. Я знайшов їх вже дуже багато. І ні одної золотої. Ось, а це в нас бідняцька обручка. Ось така. Можливо, помию, може якісь надписи. Бачите, в нас ще один кіндер-сюрприз. Такий кіндер-сюрприз. І ще один крейцерочок. Так, ще одна бронзова знахідка, і це кусок фібули, мабуть. Так і є, друзі, це кусочок фібули. Ось так. Ех, як я люблю такі кусочки. Бачите, якщо б не знав, подумав, що це якийсь амулет. Бачите? Тут є отвір. Ай, красота. Жаль, що не ціла. Ось таких дві фібули ми знаходимо. Бачите, якщо б я не знав, я б навіть подумав, що це якась підвіска. Дивіться, яка патина гарна, яка красива патина. І ось така спинка. Дві спинки фібули. А це що значить? А це значить, що тут, що тут ще мають бути динарії. Дивіться, які великі куски, ага, позалишалися на полі, бачите? Так що сподіваємося, що тут ще на тому полі ми знайдемо динарії. Якщо не сьогодні, то якось в майбутньому. А ви, я думаю, побачите це. Така якась накладочка, бачите? Явно олов'яниста бронза, олово. Але якась така. Може, амулет хтось носив, не знаю, друзі. Но здається мені, що має відношення до, до старої якоїсь культури. А може, я собі накручую. Попадає така бусина. Не знаю від чого, бачите, ось така як бусина. З отвором, тяженька. Це пригруз був до чого ще бусина. Ось така річ.
Теж цікава річ. Отака от ложечка, друзі. Цікаво, хто з неї їв. Що з неї їли, друзі? Можливо, це військові в Першій світовій війні, можливо, це ще скоріше. Це вже історія покрила тайною, друзі. А ми, ми її знайшли. І спробуємо розгадати, друзі. Якщо знаєте, напишіть. Якщо хтось стикався з такими ложками, напишіть, будь ласка, який період. Ось така ложечка. дев'ятсоті роки. Рочок попадає. Ці монети попадають в дуже гарному стані, але їх в західній частині України дуже і дуже багато по полях. Це сама, сама часта монета, мабуть, що трапляється на полі, хоч і в гарному стані. Ось таке кресало, друзі, попадається в полі, бачите? І скоріш за все, що це Київська Русь. Ось, тому що знахідки супутні йдуть, бронзяшки різні. Дивіться, бачите? Ось таке кресало. Це прамама зажигалки, запальнички, сірників. Завдяки такому кресалу добували вогонь. І так, друзі, то воно, то воно, друзі, дивіться. Ай, красота, дивіться, яка монетка, йо-моє. А, я думаю, що це пражський грош, друзі, але може бути і не монета, може бути облом, але мало-мало. Я думаю, що це та! Друзі, пражський грош. Фух, срібна монета, пражський грош. Друзі, от вона. Ось вона. Красота. Красота, друзі. Клас. Фух. Заради таких речей. Хм. Таких моментів. Ось він, пражський грош. Красива монетка. Так, от вона, я почищу і вам покажу. Але монетка просто бомба. Просто бомбезний пражський грош. За чеканкою. Чи ні, ні. Ось, зараз будемо чистити і вам покажемо. Друзі, просто дивіться, не обрізаний. Величезний пражський грош. Це є чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття. Фух, бляха. Так чекай, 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 з рук валиться. Зараз я тут ще походжу, але монета просто бомбезна. От він, пражський грошик. Великий га... Блін, ну що ж таке? Великий гарний пражський грош. Бляха, як давно я не знаходив таких монет. Фух. Ну що, можете мене привітати, друзі? Привітати зі сріблом.
Вацлав другий, король Чехії, а згодом і король Польщі. У тисяча трьохсотому році він а, зробив, провів реформу грошову, і так з'явилися пражські гроші. Саме така монета, яку ми сьогодні знайшли. І це монета Вацлава другого, тисяча трьохсоті роки, друзі. Дуже і дуже інтересна монета і цікава монета. На одній стороні зображений лев. Цей лев став далі і на талерах, він можемо бачити, і на інших монетах. А на другій стороні зображена корона, і на легенді пиш-, написано Вацлав другий. Саме таку монету ми сьогодні з вами знайшли. Рідкісна, цікава і дорога.
Друзі, тепер стало копати цікавіше. Ось така бронзяшка вже вискакує. Це вже той період, що треба. Бачите, празький грош пішов і бронзяшечка. Ось так от, друзі. Ну, зараз кожен сигнал, він стає набагато цікавіший. Після празького гроша прям дуже-дуже цікавіший стає. Це точно щось їхнє, бачите, якась така заготовка браслета, кусочок, напевне, та. Скоріше за все, кусок браслету. Ще одна монетка і, мабуть, радянщина. Три копійки. Ось таких. Вже вбита. Навіть нема що показувати. п'ятдесят п'ятий рік, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Отак. Ще піднімаємо, скоріше за все, ось таку а, люлечку, бачите, бронзова люлечка. Думаю, що це люлька. От вона люлечка. Така перша, перша світова війна по бронзі. Ну що, шукаємо далі. Бачите? Кольцо є жовте. Ось. Жовте колечко. Ай-яй-яй-яй-яй. Золото чи ні, як ви думаєте? Зараз будемо чистити і дивитися, але дуже схоже на золото. Красота. Ну тепер не підведи, бляха, тільки щоб була проба. Не знаю, друзі. Не знаю, хочеться вірити, що це золото, але мені все підказує, що це, що це не золото. Але що ж це тоді? Друзі, з чого зроблена така обручка? А ну, скажіть мені, золото чи ні? Як ви думаєте? Такі три предмета знайшов камрад. Деосом другим, бачите, тут в нас є фібула, кусок фібули з пружина. Браслетик такий от. І ось це не знаю що. А, я думаю, що це якесь закінчення, чи то так ремінне закінчення, чи що. Ну, словом, патані дуже-дуже гарні. Ось така, ось такі знахідки. Три таких знахідки знайшов камрад. І вже нас покидає. А ми ще трошки походимо. А якщо щось знайдемо ще цікаве, то обов'язково вам покажемо.
От і красуня ще одна вискакує, бачите яка? Ой, медальйончик. На жаль, ми вже його, напевне, не спасемо. Ось такий католицький медальйончик. Бачите? Був би гарненький, але час його не пошкодував, друзі. Ось така красота. Так, і ще одна монеточка. Думав динарій, друзі, але це не динарій. Ось. Що це у нас є? Один крейцер. Один крейцерочок. А, такий досить цікавий, бачите, зараз я спробую почистити і вам покажу. Мені здається, що тут ще й і рельєф є на, на щиточку. Ось так, бачите, ось таке. На мою думку, це, можливо, середньовіччя або, може, навіть і Київська Русь. Бачите, тут ще є рельєф. І ще є, які, є якісь надписи. І на щиточку гарний такий, бачите, щиточок дуже, дуже інтересний щиточок. Ось таке колечко нам випадає. Ну, місцина тут хороша, знаєте, ми вже стільки, стільки налупашили різних приколясиків. Ну нічого, рухаємося далі. Можливо, ще буде щось цікавіше. Скакує молоточок такий. От такий молоток. Не тільки в лісі молотки бувають, а ще й на полі. Бачите, ось такий молоток. Нарядні праці. Молоточок. Хм. А хочеться динарика. Оце трохи шмурдяка накопали. Тут люлька, різні такі штучки. А бачите, два медальйона. Зараз вам більш детальніше покажу. Всяка, всяка всячина. Бачите? Ось така бронза. М-м-м. Бачите? Це, це такий шмурдяк, що, що забирається. Є ще шмурдяк, що не забирається, то тут би була ціла, цілий кульок. Ось два таких медальйончика. Ну, вже вбиті наглухо, але завжди приємно медальйони знаходити. Чотири колечка. Бачите, два обручальних. Одне стареньке, і це теж стареньке. Ось, ну це гарне і це гарне. Ось такі колечка. Бачите, чотири кільця. Це, ну, насправді, деколи місяць ходиш, кільця не йдеш, а тут аж чотири. Ось такі колечка. Ось такі козирні знахідки. Ось такі козирні знахідки попадають ще на полях, друзі. Я на полях не був більше, ніж півроку. Більше, ніж півроку не їздив на поля. І ось такий виїзд. Я думаю, що це успішний виїзд. А ви як думаєте?
І ось є легенда. На легенді пише Вацлав Секундус. Владслав Другий, друзі. Ось така монета. Владслав Другий – це старші пражські гроші. Це, до речі, друзі, один з перших пражських грошей, тому що є Іоанн, саме такий розповсюдженіший, є Владислав Другий, а це Вацлав, є Карла, Карл Перший, до речі, є багато празьких грошей, і тому, коли знаходите празький грош, постарайтеся прочитати, що пише ось тут. От в мене пише Владслав Другий. Ось, ось така монета. І це не проста монета, друзі. Чому? Тому що це тисяча трьохсотий, тисяча чотирьохсотий рік, друзі. Ось такий празький грош а, м, був проданий за двісті доларів. Ну, але це було скоріше, ще коли долар був менше. У мене друг знайшов і за двісті доларів продав. Саме-саме ось такий. Ось така монетка. І це успіх, друзі. Це є успіх. Ось така цікава, цікава річ.
Ну і, друзі, підсумок по монетах. Просто бомба, дивіться. Я нарахував раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять дві, двадцять три монети. Ну і самою-самою крутою це ось такий празький грош Вацлава Другого, друзі. Вацлав Другий це успіх, це насправді дуже навіть успіх. Ось так от. Ось такий результат, друзі. А ви не забувайте підписуватися, ставити лайки і писати коментарі. Всім добра, з вами був Coin Collector і команда.